Доброго дня всім. Кожен автомобіліст з часом стикається при прибиранні в своєму авто з такими от такими деталями, які важко прибрати від пилу, бруду, от як цей перемикач, наприклад, або кнопочка, от як досить легко, зараз покажу, видалити оцей от бруд в таких важкодоступних місцях. Так як тут. Для цього нам потрібно всього-навсього зубна щітка і такими простими рухами ми позбуваємось пилу, бруду, інших забруднень з таких важкодоступних місць. Так, тут, наприклад, теж ці кнопочки. Декілька рухів щіточкою. І пил звідси забирається, зникає. От. Тут часто люди, <clears throat> коли прибирають, теж от стикаються з такою проблемкою. Звичайно, це робити перед тим, як в загальному пилососити автомобілю. Тому що ми його от вигрібаємо назовні. Ну, тут пилосос не допоможе в цих от заглибинках таких вузьких. А такими простими, простим способом очищуємо і всякі важкодоступні місця. От, наприклад, що отут от, теж сюди важко чимось добратися, а щіточка це робить досить легко. Користуйтесь на здоров'я.